Давно це було.
У довоєнному житті Олександр Пущал займався музикою та вокалом. Могилівчани пам'ятають гурт «Драйв», без якого свого часу не обходилось майже жодне святкування. Запальні та голосисті хлопці Олександр та Анатолій, солістка Ольга. Це тріо, як говориться, давало жару.
Да, до мене Толік був позвонив, каже, а не хотів би до нас так зробити все-таки драйвовий драйв. Я кажу, да. В них була апаратура, я додав свої апаратури. Так у нас почалось. Слава Богу, були роботи, закази. Подобалось нам, подобалось людям, це важливо. Ну, класно було. Ті часи до війни, то було супер взагалі.
А вам нині не здається, що це було дуже давно? Чи нема такого відчуття?
Є таке, звісно, але... Ну, не забувай такі моменти. Буває таке, з хлопцями сидиш і кажеш, о, ребята мої, типу, от, як ми виступали, там, співали, виїжджали на дальню халтуру, як ми казали.
Музичну діяльність довелося поставити на паузу під час повномасштабного вторгнення росіян. На перший план вийшло волонтерство.
Толік, товариш мій, ну, з драйва. І жінка і Оля теж. Вони як би, їх просили, щоб відвозили, привозили. Я кажу, я ж теж хочу. І ми зайнялись, ми поїхали в такі місця, де якраз тільки освободили їх. Такі місця були, що заїжджаєш в ту зону, де вони були, то видно, як то, що Велику Вітчизняну війну стоять ці жуки, павуки, туман такий, ранок, і ми заїжджаємо туди. Бачили це всі, що там натворили ці наші недосусіди. В Охтирку їздили, в Миколаїв, в Харків.
Я знаю, що вам е, довелося не тільки побачити на власні очі, а ще й пережити важку дорогу з обстрілами.
Ну, це ми були в Миколаєві, чергова наша поїздка була. Там була база, щоб вигрузитись там, а звідти мали перекидати на Херсон вже, де він ще був завойований. Там різні продукти, і каші, і тушонки, і від ВЦК були смаколики різні. І застав такий момент, що почався обстріл. То нам сказали всім забігти. Ми такі бетонні приміщення були, ми туди забігли, перечекали трошки.
Да.
Було страшно, це ж перший раз.
А ні, воно якось драйвово було. <laughs>
Сьогодні Олександр Пущал захищає батьківщину на Харківському напрямку. Пішов добровольцем у травні дві тисячі двадцять другого року.
До перші ж дні я підходив, щоб мене записали, але я працював ще черговим водієм в лікарні центральній. Сказали, твоє Т Р О там. І в травні місяці я все-таки кажу, що я все ж таки піду. Я прийшов, і коли з такою професією нам люди треба. І з тридцять першого травня двадцять другого року я там.
Маєте позивний?
Так, у мене саме улюблений фільм «В бій йдуть одні старики», «Маестро». І так в мене позивний «Маестро».
О, ну це не дивно, зважаючи на вашу творчу натуру. На війні є місце для пісні? Для вас особисто?
Ні, немає, навіть воно не згадується там.
Душа не просить співу.
Не той час якось, воно буває таке, в відпустку приїдеш, а друзі мої кажуть, ну що, давай там. Да, раз я прийшов до них в гості, ми зустрілися так, і я заспівав пісню якось нож. Ну, я навіть не знаю, як це об'яснити. Відвів душу.
Але на цьому все. Більше.
Де? Більше.
Зрозуміло, чого вам не хочеться співати. А можете згадати найстрашніший день, ну, це цей період, поки ви на війні, який він для вас був?
Саме такий був. <clears throat> Ми тільки були переїхали в зону бойових дій, нас відправили. І в перші ж дні наш, ну, їхні очі кругом літають, як кажуть. І вони побачили рух, і наш лісочок почали, ну, добренько так стелили. І касетами, і мінами. Танк прямо бив теж напряму. Тоді було, чесно кажучи, думав, перші дні мої останні, напевно, бо так було воно якось. Я перший раз в бліндаж залітав, спочатку забігав, я обминав так дерево, як то, що в мультику в Том і Джері, як на місто. Забігав і вниз я залітав, як супермен, таку головою вперед. Да. Тяжко добре тоді крили касетками іменно.
Ви нині на Харківському напрямку перебуваєте, напрямок важкий.
Так.
В той же час я знаю, що ви людина з великим почуттям гумору. Це відчуття якось допомагає вам?
Так, іноді буває. Якщо немає роботи, так іменно в моїй професії, то... А навіть коли по роботі, ну, хочеться внести свою якусь лепту таку. <laughs>
У вас, окрім почуття гумору, ще й добре серце, як виявляється. Перед зйомками ви розповідали про те, що до вас прибився песик, ви ним опікуєтесь, і мало того, що й кабанчик прибився.
Так то якийсь людський кабанчик, такий ще й військовий, такий камуфлірований, гарнющий такий. <laughs> А песик то в нас гарний такий. Я так був його сфотографував і кинув в Google, то воно написало, що собака вовк. Да. Тяжко славний.
А звідки він взявся, ви не знаєте?
Він з сусіднього там населеного пункту там був лісник, і в ньому було два пса таких. Коли прийшли ці нелюди, вони лісника вбили, і пси лишились одні. І почали ходити по хатам. Там кури, гуси таке, о. То одного пса вбили, а другий коло нас бігає.
Так досі й бігає.
Да, він приходить до нас там, буває, бліндаж зайде, відкриє сам двері. Я тут. <laughs> Да, і Валера.
Як ви його назвали? Валера?
Валера.
А чого Валера?
Так я почув, що хлопці на нього говорять, так всі ж і говорять. І керівництво теж на нього говорить. Валера. Да, кормимо, поїмо.
Такий собі син полка.
То такий добрий синочок, гарний такий. <laughs>
На ваш погляд, погляд людини, яка бачить війну, дивиться в війні в вічі, що на сьогодні нашій армії вистачає на всі сто відсотків, а чого бракує, вкрай бракує, на вашу думку?
Я думаю, що нам багато чого не вистачає. У нас нема такого, що не вистачає. Нам потрібно багато чого. Нам потрібні дрони треба, дрони камікадзе, дрони-розвідники. Люди є навчені, люди літають гарно, добре, справляються зі своєю справою. Взагалі нас хвалять, наш підрозділ.
Тобто на сьогодні дрони – це як основна зброя?
Так. <clears throat> Це да. І людей, людей побільше би теж.
Вони багатофункціональні.
А так, людей, це ж війна. Хтось віддає життя, хтось поранений, хтось вже не зможе воювати.
Як більшість солдат, які дивилися смерті у очі, Олександр змінив світогляд, перезавантаживши пріоритети.
Люди поділилися на категорії. Не ті, ну, люди, да, прості люди, наші можновладці. Раніше було все для війни якось. А зараз не то, що заїжджаєш в любе місто, а там не то, що немає війни взагалі. Люди гуляють, веселяться, святкують. Дивлюсь в новинах, фейерверки на Новий рік пускають. Раніше такого не було. Люди, прості люди відмовились йти воювати.
А винен хто? Винен не ворог в цій ситуації, винен наш можновладець. Під час війни, наскільки я дивився, так знаю, вони три рази підняли собі зарплатню, а військовим вони діляться, ділять. Від держави нема такої допомоги, тих дронів, тих самих. Все волонтери.
В мирному житті музикант, на війні боєць тероборони Олександр Пущал відчув, що таке справжні друзі. Гурт «Драйв» не просто колеги, вони стали родиною.
Тільки почалась війна, ми разом з Сашою, ну, втрьох ми їздили, їздили, звісно, шок, що він йде, але ми вже так змирилися з цим, ну, і чекаємо скорішої перемоги, і що вже він повернувся, і ми почали приступити до праці, до нашої.
Приступили до праці.
Тобто ви сумуєте за піснею?
Звісно, звісно.
Да.
Без нього, без нього важко нам. Ми стараємося підтримувати.
Якісь загадували бажання в новорічну ніч?
Я думаю, що всі одне бажання загадували. Перемога.
Перемоги, звісно, перемоги, тільки перемоги.
Перемога.
І хоча сьогодні душа воїна Олександра Пущала не просить пісні, не на часі. Але він та його друзі, як і всі українці, вірять, що наша перемога неминуча, вона обов'язково прийде, і тоді ми заспіваємо гучно, радісно, усі разом.
Буде перемога, звісно, зберемо всіх, і всіх музикантів, які у нас в місті є, і зробити такий переможний концерт.
Перемога. Да.